Привіт! Сьогодні тестуємо чотири інтер'єрні фарби від бренду COLORINA. Ми порівняємо їх нанесення, блиск, міцність та стійкість до миття. Стіна вже зашпакльована, тож переходимо до підготовки поверхні. Починаємо з ґрунтування і використовуємо ґрунтовку глибокого проникнення торгівельної марки COLORINA. Ґрунтовка глибоко проникає у пористі основи до десяти міліметрів. Зміцнює основу, блокує висоли, грибок і плісняву. Зверніть увагу, надмірне ґрунтування може зробити поверхню скляною. Тепер по черзі наносимо кожну з фарб. White Latex. Матова. Не жовтіє з часом. Не містить крейди. Стійка до вологого очищення, клас миття четвертий. Підходить для сухих приміщень з мінімальним зношуванням, для стін і стель.
We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Інтеріор Matte Latex. Глибоко матова, біла, є база під колерування, має другий клас миття, підходить до спалень, віталень.
You keep the kids together. What is this I'm feeling? If you wanna live, I'm with it. Uh, we've come too far to give up.
Сатін. Глибоко матова. Приховує незначні нерівності на поверхні. Перший клас миття. Підходить для ванн, кухонь, коридорів.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky.
Велюр. Шовковисто-матова. Перший клас миття. Ідеальна для вологих приміщень. Має невелику витрату.
We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get.
Фарба висохла. Тепер тестуємо поверхню на міцність та стійкість до забруднення.
We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Отже, ми завершили наш тест. Після забруднення, миття та перевірки на міцність результат такий. White Latex відмилася вологою серветкою, але залишились деякі плями. Рекомендую для стін і стель у сухих приміщеннях. Interior Matte Latex добре витримує миття мийними засобами, справляється з плямами, чудовий вибір для спалень і віталень. Сатін – справжній боєць з брудом, витримує інтенсивне миття, невеликі подряпини, ідеально підходить для ванн, кухонь та коридорів. Велюр показав найкращий результат. Вода, кава, вино стікають з шовковистої поверхні. Рекомендуємо для кухонь, дитячих віталень. COLORINA витримала наш краш-тест. Обирайте фарбу під свої потреби.